Ця історія починається з листа без відправника. Його знаходить жінка на ім'я Анна звичайного дощового ранку. Але цей лист написаний її ж власним почерком. І саме з нього почнеться те, що переверне її реальність, змусить згадати забуте й поглянути у дзеркало зовсім по-іншому. Коли Анна прокинулася того ранку, на дворі падав дощ. Це не був грімкий весняний зливень і не дрібний осінній емжичка, це був дощ, ніби вирізаний із спогадів, теплий, майже нерухомий, такий, який хочеться слухати в тиші. Вона довго не вставала з ліжка, дивилася у стелю, ловила себе на думці, що відчуває щось дивне, невловиме, ніби хтось на мить зазирнув у її сон, але не залишив по собі жодного образу, лише відчуття. Квартира була тихою. Старий дерев'яний паркет скрипів лише під час її рухів, і навіть кота не було чути, він, мабуть, дрімав на підвіконні. Анна запарила каву, одягнула улюблений картатий халат і вмостилася біля вікна. Ще з дитинства їй подобалося сидіти так, коли за вікном світ сіро-зелений, краплі ковзають по склу, а ти в чашці тримаєш щось тепле, щось, що ніби зупиняє час. І саме в цю мить, коли тиша стала майже повітрям, у двері подзвонили. Один раз. Тихо. Невимогливо. Просто дзвінок. Вона здивовано встала, перевірила годинник: 8 годин 47 хвилин. Хто б це міг бути так рано? За дверима нікого не було. Лише конверт. Білий, товстий, без марок, без штампів, без підпису. Анна взяла його до рук, відчула на дотик щільний папір, трохи пожовтілий на краях. Конверт був тепліший, ніж мав би бути. Вона зауважила це несвідомо, як помічають тепло чашки в руці чи знайому мелодію в сусідній кімнаті. Відкривши конверт, вона побачила аркуш, акуратно складений у чотири частини. Почерк був її. Без жодних сумнівів, це був її почерк. Круглі О, характерна косість літер, невпевнене Т, яке вона навчилася писати ще в 9 класі. Анно, не дивуйся, я знаю, як це звучить. Цей лист ти написала собі сама. Не запитуй, коли. Головне, навіщо? Ти маєш згадати. Не те, що було, а те, чого не сталося. Вона перечитала ці рядки кілька разів. У горлі стало сухо, серце стишлося, а потім пришвидшило ритм, ніби щось у ній знало, що ось-ось почнеться те, чого не поясниш логікою. Цей день не випадковий. Ти вже бачила його. Згадаєш трохи пізніше. Я прошу тебе, не виходь сьогодні з дому до заходу сонця. Пам'ятай, дзеркало в коридорі не просто річ. І ще, перевір скриньку. Але тільки о 12 годині 03 хвилини.
Анна раптом відчула, що не дихає. Вона зробила вдих і усвідомила, що стискала аркуш так сильно, що він трохи пом'явся. Відклала лист, сіла. Подивилася на годинник: 8 годин 52 хвилини. Час плив повільно. Вона ходила кімнатами, перечитувала лист, намагалася згадати, чи не пила чогось дивного, чи не марила уві сні. Але все здавалося реальним. Навіть надто. Об 11 годин 58 хвилин вона стояла біля дверей із ключами в руках. Скринька була внизу, за три прольоти сходів. Вона знала, що має йти, і знала, що не повинна йти раніше. 12 годин 01 хвилина, серце билося як барабан. 12 годин 03 хвилини, вона відчинила двері, ступила на перший щабель. Світло на сходах тьмяне, як завжди. У скриньці лежав ще один конверт. Цього разу трохи менший, але такий самий, без ознак походження. Вона не відкрила його одразу. Повернулася додому, замкнула двері. Усередині конверта лише одне речення, написане поспіхом. Не вір дзеркалу, навіть якщо побачиш себе. Анна поклала другий лист на стіл і довго дивилася на нього, ніби чекала, що він скаже ще щось. Але аркуш залишався мовчазним. Вона не знала, чого боятися більше: того, що хтось грається з її свідомістю, чи того, що все це не жарт. Сидячи в кухні, вона поглядала на дзеркало в коридорі. Його вона завжди вважала чимось буденним, стара рама з потертою сріблястою фарбою, скло трохи потьмяніле, як і всі дзеркала в старих будинках. Але тепер, після рядка «Не вір дзеркалу», воно стало майже живим. Наче щось або хтось чекає з того боку. Вона вирішила перевірити. Підійшла, зупинилася за кілька кроків. Серце стискалося, як перед непередбачуваним. Вона зробила ще один крок, подивилася у скло. Відображення було звичайним. Вона бліда, втомлена, з не до кінця розчесаним волоссям. Але потім вона зауважила деталь. Дуже незначно. У дзеркалі світло лампочки над її головою пульсувало трохи інакше, ніж у реальності. Ніби на долі секунди воно затримувалося, миготіло несуттєво, але ця затримка не могла бути випадковою. Анна вдихнула і повільно підняла руку, махнула, відображення зробило те саме. Але знову з тією ж мікроскопічною затримкою. Вона нахилилася трохи вперед, вдивилася в очі своєму відображенню, і раптом їй здалося, що з іншого боку блимає щось ще. Ще одна пара очей. Але ця ідея була настільки миттєвою, що вона не встигла навіть злякатися і відступила.
Вона повернулася до кімнати. Час сповільнювався. Раніше вона відкрила ноутбук, почала працювати або слухати музику. Але сьогодні день був іншим. Кожна дія здавалася або неправильним кроком, або пасткою. О 15 годині 14 хвилин пролунав телефонний дзвінок. Номер був прихований. Вона не відповідала. Він дзвонив три рази, з інтервалом у кілька хвилин. Потім замовк. Через 20 хвилин їй здалося, що в дзеркалі знову щось змінилося. Вона підійшла і побачила, що тепер відображення було чітким, занадто чітким. Воно повторювало всі її рухи ідеально. Надто ідеально. Вона моргнула і зловила себе на тому, що її очі в дзеркалі моргнули на долю секунди пізніше. Вона різко відвернулася. Халат з її плеча трохи сповз, і вона відчула легкий холод. Кіт, який раніше сидів на підвіконні, тепер лежав біля дверей і дивився не на неї, а на дзеркало. Його погляд був застиглим, як у хижака. Анна знала, що коти часто бачать те, чого не бачать люди. Але цей погляд, він тривав довше, ніж мав би. О 16 годині 02 хвилини новий лист. Цього разу він не був у конверті. Він лежав на столі. Просто так. Вона знала, що його там не було, коли варила собі чай кілька хвилин тому. На аркуші було написано: «Скоро ти згадаєш. Але спершу ти маєш побачити її». Почерк був інший, дуже схожий на її власний, але ніби написаний тією ж рукою після того, як вона навчилася писати наново. Щось у цьому почерку було інше: впевненість, холод, розрахунок. Хто вона? Подумала Анна. Холод пробіг по хребту. Вона обійшла всі кімнати. У ванній усе було на місці. У спальні порожньо. На балконі нічого. Але тоді, коли вона проходила повз дзеркало, вона побачила у відображенні, що в кімнаті позаду неї хтось стоїть. Вона різко обернулася. Порожньо. Тиша. Тільки звук дощу, що вже прийшов у рівномірне монотонне стукотіння. Вона знову глянула у дзеркало, нікого. Але в кутку кімнати, у відображенні, з'явилася тінь. Не тінь від чогось. Власна тінь, але з нахиленою головою.
Вона зробила крок назад. І тоді дзеркало змінилося. У ньому зникло її відображення. Повністю. Вона стояла перед ним, але бачила лише кімнату. Ту саму, але ніби порожню. І в цій кімнаті на дивані сиділа жінка. Вона була схожа на Анну, але старша, із сивим пасмом у волосі. Вона тримала в руках лист і дивилася прямо на Анну. Але найстрашніше було інше: ця жінка усміхалась. І ця усмішка не була теплою. Це була усмішка того, хто вже все знає. Анна не могла відвести погляду. Жінка у дзеркалі не рухалась, лише дивилася. У цьому погляді було щось болісно знайоме, щось, що змушувало десь на дні душі сіпатися струну, мов би згадку, яку давно поховали. Усмішка жінки ставала дедалі ширшою, але не в зовнішньому сенсі, ширшою у відчутті. Вона почала поглинати все навколо себе, як провалля, яке розтягується просто в повітрі. Анна смикнулася, заплющила очі. Стояла так кілька секунд. Коли розплющила, дзеркало знову було звичайним. Її відображення повернулося. Жінки не було. Ніби нічого й не сталося. Кіт сидів під стіною і ніби байдуже вилизував лапу, хоча трохи раніше його шерсть стояла дибки. Її руки тремтіли. Вона пішла на кухню, сіла, витягла з коробки заварку і насипала на міру, тричі більше, ніж зазвичай. Увесь цей час у голові крутилися думки, хто вона? Чому це відбувається саме зараз? І що це значить, ти маєш згадати. На годиннику була 16 годин 49 хвилин. Тоді вона згадала. Не повністю, але як миготіння кадру в фільмі, який давно бачив, той самий дивний дощ, те саме дзеркало, листи і відчуття. Те саме відчуття, яке заявлялося в снах, у випадкових моментах, у мовчазних вечорах. Це вже було. Колись. Але вона не знала коли. І головне, чому вона про це забула. Вона взяла всі три листи, поклала на підлогу перед собою, розгорнула. Три аркуші, її почерк, майже її почерк, і то дивний третій, де тільки одна фраза. Всі трохи пахли старим папером, якимось архівним минулим. Кіт зненацька почав шипіти. Він дивився не на дзеркало, на двері. Хутро на його спині знову стало дибки, хвіст здувся, як пуховий. І тоді вона почула звук за дверима. Не стукіт, ні, а тихе подряпування. Повільне, ритмічне, ніби хтось водив нігтем по дереву. Анна застигла. Серце калатало.
Вона підійшла до дверей. Подряпування припинилось. Тиша. Вона подивилась у вічко – нічого. Порожній під'їзд. Але коли вона обернулась, дзеркало знову було порожнім. Воно більше не відображало її. Цього разу там не було кімнати. Там був коридор. Такий самий, як її. Але зламаний. Ніби хтось створив копію, і вона почала руйнуватись, шпалери здирались самі по собі, лампа на стелі миготіла, тінь рухалась по стінах без жодного джерела світла. Із глибини цього коридору йшла жінка. Повільно. Вона була в сірому пальті, босоніж, з розпатленим волоссям. І щось у ній було страшно знайоме. Анна не могла змусити себе відвести погляд. У грудях холод. Пальці рук заніміли. Коли жінка підійшла ближче, стало ясно, це була вона. Але не старша версія. Не майбутнє. Це була вона після чогось. З очима, в яких не лишилось світла. Лише тінь. Анна зробила крок назад. І тоді у дзеркалі ця інша також зробила крок назад. Не вперед. Назад. Наче відповідала. Наче грала. Тиша в кімнаті стала щільною. Як вата. Її не можна було прорізати, лише відчути, як тиск. І в цю мить дзвінок у двері. Один раз. Як вранці. Анна застигла. Серце стукало в горлі. Вона відчула, що ноги не слухаються. Дзеркало все ще показувало той самий зруйнований коридор. Але жінка зникла. Тепер замість неї лише темна пляма, як провал. Кіт утік у спальню. Не просто втік, зник. Такого вона не бачила ніколи. Його не було. Як і не було нічого поза цією миттю. Вона підійшла до дверей. Уперше за день, не думаючи, просто відчуваючи, що має. Поглянула у вічко. Зовні порожнеча. Не пустий коридор. Порожнеча. Справжня. А тоді щось постукало зсередини дзеркала. Стук був тихим. Якби в кімнаті щось працювало, годинник, комп'ютер, холодильник, вона б його не почула. Але тиша зробила цей звук абсолютним. Якби звук мав форму, він був би тонким, майже крихким. Один єдиний легкий удар. Анна не могла поворухнутися. Дзеркало все ще не показувало її. Тільки ту дивну версію коридору, в якому більше не було жінки. Тільки чорна пляма на місці, де вона стояла. Але стук був звідти. І ще якесь світло почало ледь-ледь блимати у глибині зображення. Неясне.
Бліде, таке, ніби воно було за когось іншого часу. Анна повільно наблизилася. І в цей момент новий аркуш. Він не впав, не був підсунений. Він був уже в її руці. Якби вона могла подумати логічно, вона б злякалася більше. Але її свідомість почала розмиватися, межі між «може бути» і «не може» стерлись. Вона розгорнула папір. На ньому були слова. Це не перший раз. Ти вже бачила, вже тікала. Цього разу зупинись. Дивись у дзеркало. Поки не згадаєш. Її долоня здригнулася. Слова, хоч і були написані її рукою, здавались чужими. Занадто чіткими. Як закляття. Вона повернулась до дзеркала і вперше за день не відступила. Вона стала прямо перед ним, на відстані витягнутої руки. Дивилася. Дихання стало рідкісним, майже непомітним. Кімната в дзеркалі залишалась деформованою. Звуків не було. Світло у відображенні пульсувало повільно, ніби підлаштовуючись під ритм серця. І тоді пляма в центрі почала стиратися. Як пилюка, яку стирають з фотографії. І зсередини проявилося щось нове. Вона побачила себе. Маленьку. 6 чи 7 років. Сиділа на підлозі в кімнаті, гралася з якоюсь лялькою, але обличчя дівчинки було застиглим. Очі не дивились на іграшку. Вони дивились прямо в очі Анні. Це, ледь прошепотіла вона. Це я. Дівчинка в дзеркалі повільно нахилила голову. У її руках була не лялька, а конверт. Маленький, дитячий. Вона тримала його як щось цінне. Анна тремтіла. Її ноги стали ватяними. Її розум намагався відмотати щось назад. Якусь історію. Спогад. Дитинство. Щось про дзеркала. Про листи. Але воно не піддавалось. І тоді в голові, як спалах, згадка. Той день. Дитинство. Коли вона загубилась у будинку бабусі. Дзеркальна шафа. Темний коридор. Їй здавалося, що вона там була надовго. Надовго. Але дорослі казали, її не було всього кілька хвилин. А вона пам'ятала цілу ніч. Дзеркала. Хтось там. Хтось дивився. І лист, який вона тоді написала сама собі, але боялась прочитати.
Вона тоді заховала його в ляльку. І забула. Серце стукнуло так сильно, що відгук пішов у вухах. У дзеркалі дитина встала. Підійшла ближче. Простягнула конверт. Просто в скло. Анна несвідомо теж простягнула руку. Її пальці торкнулись скла. І вона відчула опір. Не холодне скло. Щось м'яке, тепле, тремтяче. Пальці дитини з того боку торкнулись її. Анна скрикнула. Але не від жаху, від чогось глибшого. Вона впізнала себе. Не просто дитину, себе такою, якою була до всього, до зрад, втрат, втеч, рутини. До забутих снів. І тоді дзеркало впустило. Не розилось, не зникло, а просто впустило. Як вода. Анна зробила крок. Коли вона ступила всередину, повітря змінилось. Там не було часу. Лише тиша і світло, як пелюстки персика, яке падало з неба. І дитина тримала листа. І цей лист, вона знала, був останнім. Анна взяла його, розгорнула і прочитала. Ти вже пройшла. Це був коло. І щоразу ти поверталась сюди. Але тепер ти вийшла. І більше не забудеш. Усе навколо почало світлішати. Не яскраво, а спокійно, м'яко. Як сон, який не хочеш залишати, бо він не втеча, а правда. Останнє, що вона побачила, себе, вже дорослу, сидячи в тій самій кімнаті. Але за вікном не було дощу. Була весна. Кіт спокійно спав. І в дзеркалі лише дзеркало. Без загадок. Без тіней.